Цього милого домашнього вихованця назвали на честь великого дизайнера.
Ми прозвали його Луї Віттоном, тому що якщо він знову мене вкусить, то одного разу може перетворитися на сумочку.
We've nicknamed him uh, Louis Vuitton because, you know, if he bites me again, I might end up a handbag one day.
Ендрю – один із понад шістдесяти жителів північної території Австралії, які мають ліцензію на утримання крокодилів удома.
Мене завжди зачаровували рептилії в Північній Австралії, а крокодили просто приголомшливі.
I've always had a fascination with uh, reptiles in Northern Australia, and crocodiles are just awesome.
Утримання крокодилів давно стало тут звичним явищем. Однак попередній лейбористський уряд запровадив заборону на цю практику. Тепер її скасували.
We couldn't find any reason for banning that particular law.
Ми не знайшли жодних підстав для заборони.
Нинішній уряд опублікував проєкт нових правил для власників крокодилів. Згідно з ним, що п'ять років треба купувати ліцензію. Також кожен крокодил має проходити процедуру ідентифікації. Ще закон встановлює мінімальні стандарти утримання тварин у вольєрах.
Тепер це має грошову цінність. Я несу фінансову відповідальність за те, щоб чинити правильно.
На сторінці Даміана Дафі в соцмережі одна ціла вісім десятих мільйона підписників. З ними він ділиться своїми зустрічами з крокодилами.
Володіння крокодилом як домашнім вихованцем нерозривно пов'язане зі збереженням крокодилів.
Crocodile pet ownership goes hand in hand with crocodile conservation.
Чим більше людей дізнаються про цих тварин та їх важливість у дикій природі, в їхніх природних екосистемах, тим більше вони хотітимуть їх зберегти.
The more people learn about these animals and their importance in the wild, in their natural ecosystems, the more they're going to want to conserve them.
Варто зазначити, що згідно з новими правилами, якщо крокодил втече з приватної території, уряд північної території може стягнути з власника сотні доларів за його затримання.